Наркоманы, подонки, пидорасы и нацисты. Почему мы должны вас уважать? Это же вы просите о мире.
Мы предлагаем возобновить переговоры.
Oh, no! Вы умоляете о тридцатидневном перемирии.
Мы неоднократно предлагали шаги по прекращению огня.
No, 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 no. Судя по той истерике, когда требуют «дайте нам тридцатидневную передышку», и говорят только о ней. Вопрос, а зачем?
Так ви ж самі це почали, і, і війну, і розмови про перемовини. Але окей, давайте з приємного. Перемовини в Стамбулі проходили під вибухи складів в окупованому Криму.
Блядь.
Це, погодьтесь, набагато кращий вайб, ніж коли росіяни стоять в Гостомелі і луплять по Києву. І це така перша велика відмінність від е, минулих перемовин у дві тисячі двадцять другому році в Стамбулі. А друга: нарешті наша влада задає тон, і сикунами, які зливаються, виглядають саме росіяни. Бо світовими ЗМІ знову ширяться карикатури на Путіна, який сам запропонував побазарити і злився як тюфяк. Тому Соловйову, який постійно розповідає про силу президента, про мощь позиції, що ми там перві і так далі, йому доводиться викручуватись, брати на горло, кричати, психувати, як ви бачили на початку. Але послухайте повний коментар, що воно несло, а далі порівняємо з тим, що казав перед цим Хуйлуша.
Это же вы просите о мире. Мы требуем выполнения наших условий. Это большая разница. Вы просите о мире. Вы умоляете о тридцатидневном перемирии. Потому что вам надо перегруппироваться, вам надо призвать и обучить, вам надо нарыть траншеи. Это было опять-таки четко сказано Владимиром Владимировичем. Мы вас насквозь видим. При этом тут же вы кричите тридцатидневное перемирие, и в тот раз хозяевом был Джонсон, сейчас целующий в шейку Макрон.
Тобто це ми, точніше наш президент, після параду на дев'яте травня о другій ночі зібрав журналістів, щоб сказати оце?
Предлагаем киевским властям возобновить переговоры, прерванные ими в конце две тысячи двадцать второго года. Возобновить прямые переговоры, причем, подчеркну, без всяких предварительных условий. Начать предлагаем без промедления уже в следующий четверг, пятнадцатого мая, в Стамбуле, там, где они проводились ранее и там, где они были прерваны.
Тобто Путін називає дату і місце, а ми відповідаємо, що окей, без е, попередніх там тридцяти днів перемир'я, як ми казали від початку. Все, поїхали, давай зустрічатися на найвищому рівні. Президент приїде особисто, тебе буде чекати. І тут Трамп каже: о, до речі, я теж там буду поруч, я теж приїду. І Путін всирається.
Ждали чего-то другого? Ну так, просто ради интереса. Ждали, что мы скажем: нет, ах, если там поехал Зеленский, и он устраивает такую истерику, то мы не пойдем и ничего не будем делать? Так? Не. Или вы думали, что а, вот а, сейчас, вот, вот сейчас, да, конечно, сейчас вот такое давление, мы срочно объявляем. Так что ли?
Вся ця історія була потрібна не щоб Путін приїхав, а щоб він всрався. Щоб прилетіла американська делегація, побачила російську, сказала, та ці бомжі навіть нам не рівень, щоб ми з ними зустрічалися. Щоб Трамп зрозумів, що Москва не хоче припинення вогню, і просто його слово про те, що я можу прилетіти в Туреччину, воно нічого не варте для Путіна. Що Сі Цзіньпін і Китай, які так само підтримали цю ідею припинення вогню, побачили, що Кремль цього не хоче, і він просто тягне час. Тобто публічно всі це засвідчили. Тому зараз офіційний Київ робить максимум, аби наблизити ще більші нові санкції. Це єдиний шлях, по якому ми йдемо, йшли, і єдине, що ми можемо зараз робити. Від Росії на перемовини приїхав Мединський, який відомий лише тим, що пише підручники з вигаданої історії, які потім цитує Путін і виставляє себе на посміховиська. Вони сьогодні висловили рівно те, що е, несе Путін, коли Америка йому до цього казала, це ніхто виконувати не буде, про реалії на землі, оце і так далі, що е, Україна має вийти з регіонів, з території, навіть які ще зараз контролює Конституція Росії, бла-бла-бла. Ну йому відкрито сказали, чувак, ні, ну такого не буде. Тому давайте так. Ви ставите вподобайку цьому відео, якщо впевнені, як і я, що війна триватиме надалі, не дивлячись на всі спроби перемовин. Підписуйтесь на канал, якщо взагалі нічого не очікували від сьогоднішніх зустрічей і живете в реальності, а не у фантазіях, що завтра все закончиться. Ну і закріпіться дзвіночком, а я покажу вам дуже, дуже таку важливу і показову фразу, яку е, бомкнув е, не до кінь, не до Чингісхана.
Все те войны, которые к нам с востока приходили, татаро-монгольская ига, самая знаменитая, Ну, как-то могли по-человечески договариваться.
Чесно, я коли це почув, аж трошки поперхнувся, бо по-человечески договориться, як каже Лавров, це треба, як хан Тохтамиш в тисяча триста вісімдесят другому році, просто спалити Москву разом з десятьма тисячами жителів, які там мешкають, і тоді одразу починаються конструктивні переговори з партнерами з Золотої Орди. Я вам процитую. Московський князь Дмитро Донськой, який з сім'єю саме перебував у місті, замість опиратися ворогові, просто втік у Кострому. На оборону Москви став литовський князь Остей. Місто трималося два дні, а двадцять шостого серпня тисяча триста вісімдесят другого року здалося. Війська е, Тохтамиша увірвалися, вбили незліченне число мешканців, розграбували будинки, від Москви залишили руїни. І я вважаю, що це дуже конструктивно, по-человечески. Але історія імені Мединського, який і був сьогодні, як я вже сказав, головою переговорної групи, як сказали вже європейські чиновники, Путін прислав історика, він це не дуже згадує в своїх підручниках, от так от детально і, і так далі. Зате вони пишуть Путіну промови, де він каже, наприклад, про участь Буркіна-Фасо в Великій Отечественній війні.
Хотел бы вспомнить также и о вкладе вашей страны в разгром германского нацизма и его сателлитов. Около тридцати тысяч жителей нынешней Буркина-Фасо воевали в составе войск, войск антигитлеровской коалиции в формировании, в формированиях сражающаяся Франция под руководством легендарного сына французского народа генерала Шарля де Голля.
Треба було якось злизувати дупу військовій хунті з Буркіна-Фасо, яка приїхала на парад. Але всі, в кого є інтернет, можуть подивитися, в якому році взагалі виникла ця країна. Спойлер, в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Тобто жителів Буркіна-Фасо не існувало під час Другої світової. Навіть колонії такої не існувало. Ці території входили до складу французького Судану, а всього в армії де Голля було тридцять тисяч і африканців, і близькосхідних колоній, і левова частка оцієї тридцятитисячної армії, яку вони набрали із Африки і з Близького Сходу, це були ліванці. Але навіщо у цьому всьому розбиратися? І хто взагалі в цьому буде розбиратися? Кримнашевці. У кримнашевців інші проблеми. Як доїхати з пункту А в пункт А і не спіймати еф пі ві, а може й дві.
Вот он. Оборудование. Представляете, отсюда зашло, все стекла повыбивало. Водитель просто опытный, вовремя выпрыгнул с машины.
Увага на капот.
Два дрона сразу. Вот он, водитель.
Тобто дрони летіли кудись шукати російську бронетехніку, побачили капоти, там, де написано «Крим наш», і георгіївську стрічку, і влетіли в тачку. Я вже бачу, як ви своїми кровожерливими пальчиками друкуєте. Навіщо ти нам показуєш відео, де водій залишився живий? В принципі, пред'ява по факту, виправляюсь. Відео наступне називається так. Одного разу на звичайному мосту на Курщині.
Лень, давай забираем, уебываем. Да, забираем, уебываем, Лень.
Я цілеспрямовано не вимкнув одразу після прильотів, щоб ви послухали ці стогони, бо це звуки сходження святого Хаймарсу з небес. Краса, погодьтесь. Але всі ці прильоти по росіянам були б неможливими, якби якийсь підрозділ в реальному часі не коригував і не казав, що кацапи приїхали витягати машини. Тобто хтось це побачив і, і сказав Хаймарсу. А ми якраз збираємо для дронщиків першого окремого штурмового полку вже тиждень, і як завжди, коли починаються перемовини, то збори чомусь зупиняються. І я вас, друзі, дуже прошу, во ім'я святого Хаймарса, зайдіть в опис під відео, тицніть в лінк на банку, може вам зручніше через номер картки. Там реально залишилось менше третини, давайте потрошку, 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 і ми закриємо той збір. А я вам за це покажу чергове пропагандистське бамболейло. Подивіться, подивіться уважно, далі я поясню, чого в нього так розірвало пердак.
Андрей Колесников, ты гнилой вертлявый пидорас и хуесос, конченое чмо и облеванный либерал. И вся твоя газетенка этот буржуй, туалетная бумага, которой подтереться даже противно будет любому нормальному человеку. И я просто лично обещаю. Журналистский мир тесен, и мир в принципе тесен.
Что в случае встречи я просто разобью тебе хлебало.
Це класичний жабогадюкінг. Е, Азарьонок зривається на спецкора комерсанта Андрія Колєснікова, його ще називають біограф Путіна. В своїй статті про парад на дев'яте травня він без поваги написав про Лукашенка. Ну, про Путіна він не може писати з підйобками, а тут, ну, хоч, хоч десь. Слухайте. Неспешен был. Спешившись, президент Беларуси Александр Лукашенко шел по обыкновению, заложив руку за борт пиджака и на все обращая внимание. Уверен, он и с лошадью возле арки поговорил. Параллельным курсом прошел, как обычно, не бросаясь в глаза, его сын Николай шел уверенно, как к себе домой, да и то сказать, э, с младенческого возраста в Кремле. Ну, такий підйобчик, але не через це бомбанула Азаренка. Слухайте далі. Пошли один за другим расчеты иностранных военных. Среди первых шли белорусы, и Александр Лукашенко благосклонно кивнул им. Но за ним прошли казахстанцы, и Касым-Жомарт Токаев встал, когда они маршировали мимо. Александр Лукашенко поглядел на него, покачал головой, то ли кивнул, то ли не одобрил. Лидеры всех стран, чьи военные шли потом строем по Красной площади, вставали, приветствуя своих, так что Александр Лукашенко остался тут в одиночестве. Ничего такого, он был первым и просто не подумал, и посмотреть было еще не на кого. Жалел, конечно, а не поправить. А быть может, Александр Лукашенко мысленно уже был в Минске, где он в этот день, как обычно, тоже принимал парад, и тут уже стоя. Тому Азаренка порвалась срака, тому що, ну, Лукашенка описали таким, що він навіть не встав для російської армії. І путінського холуя треба було поставити в один ряд з нами, підлими бандерівцями. Ну що ж, таке життя.
Другие пошли иной дорогой, дорогой Иуды, падлы, скотины бандеровской.
Для Лукашенка супер важливо, що пишуть про нього в російських ЗМІ. Тому він запрошує до себе губернаторів, аби про нього згадували локальні газетьонки, якісь там місцеві канали в Росії. В принципі, і самим білорусам, які підтримують Лукашенка, пофіг на їхніх місцевих писак. Єдину критику влади і того, що реально відбувається у них в країні, вони можуть прочитати в російських газетах, а натомість російські типу журналісти не можуть писати про своїх, а можуть писати про Білорусь. Тому там з Лукашенка активно насміхаються, ну і от пропагандистів через це розриває. Песику сказали фас, і, до речі, Колєсніков після цього вибачився, бо що? Бо для росіянина важливо оцей мра- нравственно-моральний компас чи морально-нравственний компас. Коротше, слухайте.
В основе нашей, нашего самосознания лежит А, все-таки не материальное благополучие, а морально-нравственная основа.
Морально-нравственная основа. Загинайте пальці. Очільник Сбербанку Герман Греф, морально нравствуючий на вісімдесят дев'ять мільйонів рублів на місяць, це більше одного мільйона доларів чистої зарплати. Е, інший путінський друг Сєчин з Роснафти отримує сто двадцять два мільйони рублів на місяць. Це зараз зарплата. І лише за те, що він просто з Путіним з дев'яностих тусить. І, в принципі, все, всі вони ніщо порівняно з Міллером, з «Газпрома». сто сорок два мільйони рублів, це один і сім мільйона доларів на місяць. І ще раз, моральна, нравственна основа. І кожен росіянин платить їм за це зі своєї кишені, поки вони сруть в сортир на вулиці, поки їхні аеропорти виглядають ось так.
Ну, вот такого подъема в самолет еще ни разу у меня не было. Вот такой аэропорт в Ленске. Прикольно. А еще такой здесь обслуживающий персонал. Очень быдлячий. Очень.
Але дебіли схавають все. Все. У них є така фішка, що, наприклад, якщо банк видає кредит і клієнт його не виплачує, то штрафують банкіра, який видав цей кредит. Знаєте, цей момент, коли служби перевіряють перед тим, як дати кредит чи не дати. Ні, їх не штрафують. Людина, яка сиділа в той момент на зміні і підписувала папірці, вона отримає штраф. І навіть може зайти в мінуса по зарплаті, якщо багато клієнтів відмовляються платити кредити. Тобто, ще раз, ти виплачуєш кредит за клієнта як співробітник банка. Думаєте, я жартую? Слухайте.
Если все вас устраивает, то я могу связаться с нашим H R, чтобы она вам отправила анкету на проверку С П.
Подскажите, а какие-то штрафы есть у вас тут?
Есть, конечно.
За что?
Если, допустим, вы выдали кредит клиенту, а он его не оплачивает, то у вас премию вычитывают три тысячи.
Если я выдал кредит, и человек его не оплачивает, то с меня берут три тысячи.
Конечно.
Так а если я выдал пять кредитов, с меня возьмут пятнадцать тысяч?
Да.
Реально?
Да.
Не, вы серьезно сейчас говорите?
Да.
Так это невероятная сумма.
Ну, такие условия. Почта банк.
И я так и могу в минус уйти.
Можете. Я уходила.
Серьезно?
Да.
<laughs> Вы, вы шутите?
Нет, я не шучу.
А потім ви дивуєтесь, чому вони йдуть вбивати когось за гроші. Бо, по-перше, вони тупі, по-друге, вони в боргах, а по-третє, вони Тупі і в боргах. Дякую, друзі, що додивилися цей випуск до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ви лайкнули, підписалися, поставили дзвіночок, що найважливіше, задонатили. А якщо не встигли, то, ну, блін, ну зараз прекрасний момент, щоб все це зробити одразу. Побачимось буквально завтра, бо я готую для вас окремий спецвипуск. Приходьте обов'язково. До завтра.